Фізичні особи-підприємці, самозайняті особи та члени фермерських господарств зобов'язані сплачувати єдиний внесок, незалежно від свого фінансового стану. Зобов'язання зі сплати єдиного внеску необхідно виконувати в першу чергу, адже вони мають пріоритет перед усіма іншими зобов'язаннями, підкреслюють податківці Головного управління ДПС в Одеській області. Винятком є тільки виплата заробітної плати. Погашення заборгованості зі сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування перебуває на особливому контролі в податковій службі Одещини. Співробітники управління по роботі з податковим боргом Головного управління ДПС в Одеській області постійно вживають заходи щодо погашення заборгованості зі сплати єдиного внеску. Його несплата і наявність заборгованості тягне за собою спочатку необхідність сплати пені, а потім штраф і навіть арешт майна. В податковій службі області розповідають, які етапи чекають на боржників. Спочатку йому надсилають вимогу про сплату боргу. На погашення вказаних у вимозі сум платнику надається 10 календарних днів з дня отримання вимоги. Якщо платник єдиного внеску в цей період часу не сплатив вказану суму, не узгодив вимогу з податковим органом шляхом оскарження в адміністративному чи судовому порядку, вимога передається Державній виконавчій службі для примусового стягнення. А це вже можуть бути арешт майна, рахунків, у тому числі карткових, обмеження виїзду за кордон посадових осіб-боржників чи самих ФОПів-боржників. В Головному управлінні ДПС в Одеській області нагадують, що до страхового стажу зараховуються тільки ті періоди трудової діяльності, за які повністю сплачені страхові внески. А період, за який наявна заборгованість з єдиного внеску, не буде зарахованим до страхового стажу до повного погашення боргу. Своєчасно сплачений єдиний внесок та погашені борги з єдиного внеску – це не лише обов'язок перед державою, але й захищені соціальні гарантії для кожного, і, зокрема, гарантії пенсійних виплат, підкреслюють в податковій службі регіону.